Московський патріархат передав Крим Російській Федерації. Віддали храми разом з холопами. З людьми продали ваші національні цінності. Ті, які держава передала конфесії для того, щоб звершувати молитву. Вони віддали це в розпорядження Московського патріархату. Наші брати, які тут ходять по цій землі, ті, які, здається, з народом, але жодного разу не назвали Росію агресором, які відмовляються відспівувати наших воїнів, які захищають свою цілісність, які не присутні ні на паніхідах, ні на інших заходах. Не дозріваємо ще. Це ми, це не хтось інший, це ми. Це наші з вами брати і сестри, які входять в інші храми. До них моє звернення. Єднаємось навколо України. Є різниця, це влади стосується. Є різниця, кому ви виділяєте земельну ділянку під будівництво храму. Є різниця, кому ви виділяєте те чи інше приміщення. Хочете, щоб ваші діти розбудовували Соловки? Продовжуйте роздавати. Попробуйте бігати на Пасху. На 11 годину Московський патріархат, на 12-ту Київський. Догодити всім. Поїдете на Соловки, там місця вистачить для всіх. Дальше визначайтеся, догоджувати всім. Хорош цілувати всі портрети. Ти або Христов, або Антихристов. Ти або з Україною, або проти неї. Визначайся. Є рай, є пекло. Немає щось посереднє. І не треба ховати голову і казати, давайте мирно, аби було тихо. Поки будете присипати, поїдете на Сахалін. І знайте, під які знамена ви стоїте, в які храми ходите. І знайте, що вбивають ваших дітей. Хто? Російські солдати, якого благословив патріарх Кирил. Вбивати ваших синів. І купляючи свічку там, знай, що ти сплатив податок на вбивство свого сина. Кажуть, Бог один, один Бог. Але ми з Богом, а вони прикриваються Богом.